Ви не проти врятувати наш світ? Обрані герої.
Усіх розподілили на вищі ранги. А мене позбутися? Який ти жалюгідний.
Ну що, все?
Йди до біса, срана богине!
Ні, так неправильно.
Що за чорт?
Якщо коротко, тобі дісталися нікудишні навички.
Геть!
Непотріб і помирає, як непотріб.
Параліч!
Підвищення рівня.
Я стану сильнішим!
Що тут коїться? Не сильно відчутна, але страшна аура.
Параліч, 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 параліч!
Хіба правильно позбуватися слабких? На жаль.
Ти такий же невдаха, як і я?
Що ж ти робиш? Померти хочеш? Купка невдах. Що? Герой з іншого світу?
Ну що, почнімо! Боротьбу за виживання! Так, я обов'язково знайду ту богиньку, щоб помститися.